Що ж, ну ми продовжуємо наш інформаційний вечір і далі про наступне. От, зокрема, негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час зустрічі із спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. Українська делегація висловила сподівання, що це відповідає баченню Дональда Трампа. Андрій Єрмак зазначив, що Україна за будь-яких обставин захищатиме свої принципові позиції під час переговорів, оскільки вони становлять основи її суверенітету та територіальної цілісності. Сторони домовилися продовжувати діалог та регулярні контакти. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, є гостем у цій порі. Вітаю вас. А давайте одразу обговоримо цю заяву Андрія Єрмака, зокрема, і це є офіційною позицією офіційного Києва.
Вітаю вас.
На цьому наголошував неодноразово президент Зеленський, що ми територіями не торгуємо. Буквально напередодні спілкування з журналістами він апелював до Конституції, що у нас в Конституції все прописано, які області, регіони і міста входять до складу України. Відтак пропозиції ми відкидали і раніше, відкидаємо і тепер щодо будь-яких територіальних поступок. Тут єдине з'являється питання, абсолютно логічне, якщо ми жодного разу не погоджувалися на будь-які поступки територіальні, то чому вони досі лунають в наш бік?
Ну, насправді лунають, і ми бачимо те, що ми, скажімо так, зараз читаємо на шпальтах медіа, особливо американських та британських, різні можливі варіанти. При цьому на сьогоднішній день немає сформованої офіційної позиції, яка була б опублікована, я підкреслюю, офіційної, так? І тому я думаю, що ось ці всі розмови, які лунають, це все просто...
Намацування настроїв.
Ну, звичайно, це перевірка думок, яким чином президент України абсолютно принципово, рішуче відповів про те, що жодних визнавань території російськими не буде, тому що ми прекрасно розуміємо, що коли ми говоримо, наприклад, про окупований півострів Крим, ми ж розуміємо прекрасно, що це може бути дипломатичною пасткою, оскільки одразу може за Кримом послідувати вимоги Росії про те, що давайте нам інші території – Донеччину, Луганщину, Запоріжжя. А вибачте, завтра що? Російський дрон залетить на територію Полтавщини чи Черкащини і скаже, це теж наші території, тому що тут якийсь дрон приземлився чи щось відбулося. Тому це абсолютно відкидається. Те, що зараз відбувається, от абсолютно є чітка логічна позиція. Те, що говорить керівник Офісу президента України пан Єрмак, дивіться, воно ж базується на домовленостях зі Сполученими Штатами Америки. Це ж не просто якісь пусті слова чи концепти. Хочу нагадати, на початку березня, під час зустрічі в Саудівській Аравії української та американської делегації, представниками США було запропоновано Припинення вогню. Україна погодилася. Всеосяжне і безумовне. Після цього державний секретар США Марко Рубіо не один раз заявляв про те, що припинення вогню має стати першим етапом і потім уже перемовини подальші. Україна зараз про це веде перемовини, як і домовилась з партнером нашим, як і домовилась зі Сполученими Штатами Америки. І ми хочемо, аби така послідовність зберігалась надалі. Все. І тут немає жодних, як було правильно сказано, Україна не є перешкодою на шляху до миру. Україна готова рухатися, але ми хочемо рухатися поетапно. І не хочемо, аби на цьому етапі допускалися поступки Росії, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо зараз уже підуть поступки ще на стадії припинення вогню, що буде далі? І це створює, це зменшує і, скажімо, ослаблює перемовну позицію нас і Заходу, якщо ми одразу йдемо на ці поступки. Тому, власне кажучи, я розумію так, що те, що відбулося в Лондоні, це пов'язано із тим, що, можливо, наші західні партнери, особливо Сполучені Штати Америки, виходячи із того, що є певне пришвидшення процесів, і їм би хотілося досягти рішень швидше, покладали сподівання на те, що зараз будуть обговорюватися якісь подальші плани мирні і так далі. Але ні, чітка позиція, як і було домовлено минулого тижня в Парижі, так і зараз продовжити в Лондоні консультації щодо, перше, припинення вогню повного, всеосяжного. Друге, це забезпечення контролю за виконанням режиму припинення вогню, моніторингу. Третє, це, і в цьому важлива позиція Британії і Франції, це розміщення іноземних військових контингентів під командуванням Парижу та Лондону на території України. Все. І Україна тут абсолютно конструктивно, зрозуміла і вибудована логіка цього перемовного процесу.
Так, розміщення контингенту – це як частина гарантій безпеки. До речі, Reuters писало буквально сьогодні, що нібито Сполучені Штати Америки не наполягають і будуть відстоювати позицію України щодо недемілітаризації, на чому наголошує Путін. Це теж буде частиною, значить, нашої поствоєнної безпекової складової. Тобто Україна має мілітаризуватися через сусіда такого. Я єдине, що поточню, от щодо цих дискусій і баталій навколо поступок або пільних поступок територіями. Це ж вкидається вже давно, що і Росія, і Україна має, там і Келлог, про це Віткофф говорив. Financial Times пише про те, що нібито Путін, значить, доповів Віткоффу на зустрічі, що якщо вони готові зупинитися на лінії зіткнення, і от те, що реалії на землі, як вони кажуть, да, те, що вони встигли захопити, те і їх.
Угу.
А от, зокрема, інші частини Запорізької, Херсонської області, там Донецької і частинка Луганської залишаються Україні. Але все це, значить, вкидається навколо питання Криму. І тут камінь спотикання – це можливість або ймовірність визнання юридичного Сполученими Штатами анексії Криму і визнання за Росією. От в мене питання, Вони ж як можуть за адміністрації Трампа визнати Крим, за адміністрації, умовно, демократів наступної, да, і скасувати це рішення. Або які наслідки юридично-правові таке визнання може тягнути, якщо, умовно кажучи, до цього дійде?
Ну, справа в тому, що, по-перше, якщо Путін хоче припинити вогонь по лінії бойового зіткнення, чому він його не припиняє? Уже минув понад місяць, відколи Україна висунула відповідну пропозицію. Цього не відбувається. Тому це все словесна еквілібристика, яка спрямована виключно на те, щоб демонструвати імітацію перемовин для того, щоб залишатися в перемовному процесі і не більше. З того, що ми бачимо, тут варто оцінювати по справах. Що стосується визнання, якщо ми говоримо про те, що якась держава допускає визнання території і фактично юридично це закріплюється, вони сприймають і на мапах ми бачимо, починають малювати окупований Крим територією Росії. Безумовно, це створює прецедент, який дає можливість в тому числі іншим державам долучатися до цього і починати визнавати. І тоді, ну, скажімо, чи можливий теоретичний сценарій, що інша адміністрація може це рішення скасувати? Теоретично може. Але при цьому всьому не так-то просто це зробити, оскільки є певні юридичні документи і акти, які мають це підтвердити. Це не просто заява. Подивіться на перенесення столиці Ізраїлю в Єрусалим. Не всі демократи були за те, щоб столиця була в Єрусалимі, коли Трамп, будучи ще 45-м президентом, ухвалив це рішення. Але вони не скасували. Байден не пішов на те, щоб це скасувати. Тому це дуже небезпечні прецеденти, які можуть бути. І ясна річ, що Путін розраховує не просто. Тобто треба розуміти наступне. Путіна менше цікавить, щоб США визнавали. Він буде протискати позицію надалі, якщо США визнали, мають визнавати інші і має, зрештою, визнати Україна. Тому будь-які можливості, параметри щодо того, щоб хтось визнавав окуповані території російськими, це насправді надзвичайно небезпечний прецедент, тому що він може потягти за собою юридичні наслідки. Додайте ще наступне. Якщо пропонується, наприклад, як повідомляють окремі медіа, можливості скасування санкцій, починаючи з 2014 року, з 2014 року проти Росії запроваджуються санкції, пов'язані з незаконною анексією Криму. Що це означає? Це означає, що ці санкції скасовуються, США не вважає вже за потрібне притягувати Росію за це міжнародне правопорушення, відповідно знімає з них цю відповідальність. І що це означає? А це означає, що американські інвестори можуть з'являтися в Криму. А що це означає? Це означає укладення угод, документів і так далі. І легітимізація російської влади. Уявіть собі, якщо якісь американські інвестори там з'являться, їм дуже сподобається оспорювати в подальшому рішення з наступною адміністрацією. Я так не думаю. Тому це небезпечні прецеденти, яких, звичайно, допускати не можна.
Я єдине, що поточню стосовно важливості Кримського півострову в контексті розбудови Російської Федерації, да, на території анексованого Криму, своєї інфраструктури, в першу чергу мілітарної. Невже той самий Трамп не розуміє, наскільки Чорне море як таке важливе, і особливо Кримський півострів, в контексті протидії там і Китаю, і іншим торгівельним процесам, мілітарній розбудові, що він, в принципі, може навіть виносити це питання на обговорення щодо визнання анексії Криму і визнання її за Росію. До речі, тут варто згадати і декларацію про невизнання від декларацію про Крим Помпео 18-го року, теж дуже важливо. Знову ж таки, це до питання, чи можна скасувати попередні рішення, які були напрацьовані в офіційному Вашингтоні. Да? Це до вашої тези. Але чи розмірковує Трамп і його оточення далекоглядно на перспективу, що Крим і Чорне море – це важлива логістична світового рівня складова?
Ну, ви знаєте, розмірковування стратегічні, мабуть, є, тому що якби не було стратегічних розмірковувань, Сполучені Штати, мабуть, би не почали операцію проти єменських хуситів. Вочевидь, це з чого стосується? Це стосується безпеки судноплавства і якраз одного з найважливіших торговельних морських шляхів сполучень через Суецький канал. Да? От вони йдуть через Аденську затоку, там, де хусити атакують торговельні судна. І далі це транспортується звідки? З країн Південно-Східної Азії, з Китаю, куди? До країн Європи переважно. Ну, але Сполучені Штати Америки все ж таки тут виконують певну місію в цьому випадку забезпечення міжнародних торговельних шляхів судноплавства. Наскільки важливе Чорне море зараз в цій конфігурації для Сполучених Штатів Америки? Ну, виходячи із того, що принаймні станом на зараз не обмежили фінансування і не скасували будівництво величезної найбільшої бази НАТО в Європі в Румунії, яка там будується на 10 тисяч військовослужбовців, мабуть, розуміють, тому що інакше б це фінансування обмежили. Але при цьому, знову ж таки, стратегічне рішення, яке ухвалювалося американцями, пов'язане з тим, що Румунія і НАТО можуть певні функції забезпечувати. Вони не покладали таких сподівань саме на окупований Крим. Британія – це інша ситуація. Вони покладали. Сполучені Штати тут обережніше.
Що ж, дякую вам за те, що завітали і поспілкувалися. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем у цій порі.